Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Ми сьогодні з вами знову маємо добрий час, коли будемо продовжувати вивчення 13 розділу Євангелія від Марка. І, як завжди, перед нашим заняттям закличемо Господнє ім'я, Його присутність, будемо молитись. Господь і Бог, Твоє ім'я благословенне, Ти добрий до нас, Ти Бог прощаючий, милуючий, Ти Бог, який навчаєш нас правди Твоєї через Слово Твоє. Дякую Тобі ще раз за божественні Твої слова і особливо за ці вірші, в яких Ти нас попереджаєш. Євангеліє Марка, 13 розділ. Благослови нас, говори до нас, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. 13 розділ Євангелія Марка особливий, він паралельний із Євангелія Матфія, 24 розділ. Подібні слова так само описав Лука, хоча в цих розповідях або оповідях є певна різниця. І на деякі деталі, в яких різняться ці оповіді, я буду деколи звертати увагу. Минулий раз ми з вами чули слова Ісуса Христа, коли Він пророче сказав за храм, який був прекрасний, величний, і на це звернули увагу Ісуса учні, промовляючи до нього: подивися, учителю, яке то каміння, що то за будівлі, які це дари, все чудово. І Христос прямо там їм каже, напевно, це було, можливо, прямо в храмі або біля храму. І Христос каже, ви це все бачите, тут не залишиться навіть камінь на камені, який не зруйнується. І далі, коли приватно учні запитали Ісуса про те, що Він сказав, то Він їм пояснює в 13 розділі, як це буде. Звертаю ще вашу увагу на питання, які були задані Ісусу. 13 розділ, 4 вірш. «Скажи нам, коли станеться це, тобто руйнування храму, тому що вони тільки про це говорили, яка буде ознака, і коли все виконатись має, або ознака твого приходу, як Матвій нам каже, і кінця віку». І Христос крок за кроком пояснює, звертаючи увагу саме найбільше учнів, вказуючи, щоб їх ніхто не звів. П'ятий вірш: «Стережіться, щоб вас хто не звів». І далі Христос продовжує про Євангелію, як вона буде звіщатися до кінця, до краю землі, до кінців землі. І з 14 вірша ми сьогодні з вами далі візьмемо. Христос звертає увагу на храм. І ось як він далі промовляє до своїх учнів, 13 розділ, 14 вірш. І візьмемо сьогодні по 23. Коли ж ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл, що вона залягла де не слід. Хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. І хто на покрівлі, нехай той не сходить, і нехай не входить узяти щось із дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Моліться, щоб не трапилося це зимою. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив аж досі, і не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, не спаслася б ніяка людина. Але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. Тоді ж, як хто скаже до вас, ото Христос тут, ото там, не йміть віри, бо повстануть христи неправдиві, неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити як можна і вибраних. Але ви стережіться. Я сказав вам усе наперед. Господні слова, в яких знову загострює він увагу учнів. Стережіться. Будьте уважні. Це, можна сказати, все, що учні можуть взяти із його розповідь. Стережіться, будьте обережні, пильнуйте і так далі. 14 вірш. Коли ж ви побачите ту гидоту спустошення? Коли ми читаємо 14 вірш, ми бачимо, що цей вірш взятий в лапки. Тобто це цитата із якогось іще місця. І цей сам термін взятий Ісусом із книги Даниїла. В книзі Даниїла нагадано про це 3 рази. І це означає, що це надзвичайно важливо. Ми можемо навіть деякі з них прочитати, щоб зрозуміти, про що мова. Даниїла візьмемо 9 розділ з 27 вірша. І він зміцнить завіт для багатьох за один тиждень. І за півтижня припинить жертву та жертву хлібну. І на святиню прийде гидота спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не виліться на спустошителя.
Ми не будемо вглиблюватись тут, в цей вірш, про кого тут мова, але сам термін «гидота спустошення». Він повторюється в 11 розділі, 31 вірш, 12 розділі, 11 вірш. Гидота спустошення – це означає на святому місці, де має бути яке особливе, яке відділене, робиться те, що викликає відразу Божу і так само віруючих людей. І це навіть не обов'язково, я кажу про юдейство або християнство, це навіть в інших релігіях. Є місця, які виділені, відділені, які в особливій пошані, і коли на це місце робиться те, що торкається релігійних почуттів віруючих. Це гидота спустошення. І ми, коли дивимося в історію, вже це відбувалося в храмі Єрусалимському, коли другий храм був занечищений Антіохом Епіфанієм, він не був зруйнований, але був занечищений. Це цар, який в 160 році до народження Ісуса Христа приніс нечисту тварину на тому жертвеннику, де приноситись мала жертва Богу. Потім, ми знаємо, римляни взагалі знищили, занечистили цей храм, а потім знищили його в 70-му році після народження Ісуса Христа. І тут Марк нам описує слова Ісуса, що на цьому не зупиниться, що це буде ще в майбутньому. Напевно, Христос наперед говорив про події, зв'язані з римлянами, і більше того, наприкінці віку, коли буде знову храм відновлений, і знову він буде занечищений. Там буде гидота спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл, що вона залягла, де не слід, або стоїть, де вона не має стояти. Ми можемо собі уявити в храмі святе, бо святе святих, і там були речі, які були відділені, особливі. В святому був стіл для хліб предложення і хліби, був світильник, був жертвенник, де спалювались пахощі. І якби прийти і це відсторонити і принести якісь певні речі, які не посвячені, це занечищує, це неправильно.
Це поставити те, що воно там не має бути. І знову Христос звертає увагу, каже, хто читає, нехай розуміє. Це ознака, і коли віруючі будуть бачити це, то яка їхня реакція? Бігти в храм і відстоювати цей храм? Або відстоювати це місце? Ні, написано, тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. Ми знаємо, що історично, коли римляни прийшли, щоб зруйнувати храм, то віруючі пам'ятають, християни, пам'ятаючи слова Ісуса Христа, вони цю втечу зробили з Єрусалиму в місто Пела, це 10 місце, за Йорданом, і вони були спасенні. Ті, хто навпаки втік в Єрусалим, щоб заховатися, і це звичайна практика була людей. Коли приходив ворог на країну, то люди, які жили по селах, по поселеннях, вони брали з собою провіант, запаси їжі, і вони втікали в місто укріплене, яке було укріплене мурами, стінами. Але тут Христос каже навпаки, коли ви бачите, військо наближається, ви втікайте з міста. Ми навіть можемо сказати, що апостол Павло, повторюючи слова Ісуса або його те відкриття, яке йому дано, він пише до солунян, які в сумнівах були, чи вже сталося пришестя Ісуса Христа, чи воно відбувається, чи воно, коли воно відбудеться. Вони були в тривозі, то він їм пише в другому Солунян, післанні, другий розділ, 4 вірш. Він описує більше детальніше, але я просто прочитаю, де нагадаю для нас. Бо що противиться та несеться над усе, що зване Богом чи святощами. Тут говориться про Антихриста, який війде в храм, який поставить, напевно, свій образ, свої знаки і захоче, щоб йому кланялися. І Христос сказав, це буде ознака. Потрібно втікати. 13 розділ, 15 вірш. І хто на покрівлі, нехай той не сходить, і нехай не входить, щоб узяти щось із дому свого. Ще одна річ, яку мають робити ті люди, які будуть бачити цю ознаку. Хто на покрівлі. Покрівля було місце в Юдеї, можна сказати, відпочинку. Коли будинки нагрівались під час спекоти, то люди виходили в вечірні часи на покрівлю, де вони, може, мали бесіду, відпочинок, можливо, навіть вечерю. І Щоб піднятися на покрівлю, потрібно вийти з будинку і піднятися сходами, які були ззовні. Тому Христос каже, не вертайтеся, коли ви це почуєте, не входьте знову в дім. Потрібно втікати. Навіть в Луки написано, 17 розділ, 31 вірш. Якщо речі його будуть у домі, нехай їх забрати не сходить, вказуючи на негайність, нагальність справи. Нехай вони у гори втікають. Дивіться, 16 вірш. І хто на полі, хай назад не вертається, щоб взяти одежу свою. Одежа верхня, яку носили юдеї, особливо подорожуючи, вона не тільки для того, щоб прикрити свою наготу, але укритися вночі, коли холодно, лягти на цей плащ або на цю одежу. І навіть в Виході написано, щоб не брати в заставу одежу. 22 розділ, 26-27 вірш. Коли візьмеш у заставу одежу ближнього, єдине накриття, і на ньому він лежить. Тобто ці речі, які потрібні для подорожі, залишай в домі, не вертайся туди, втікай, бо це нагальні справи. 16 вірш. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. І 17 вірш. Горе вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Категорія людей, які надзвичайно вразливі. Вагітні, яким важко переміщатися, які важко втікати, не просто бігти, а йти взагалі важко. І хто годує грудьми з малими дітьми, це категорія людей, які вразливі. І часто ворог, він заподіював зло цій категорії людей. В Осії написано 13 розділ, 16 вірш, «Завине Самарія, вагітні їх будуть розпороті». Це жахливі речі, які робили завойовники. І не тільки робили в минулому, вони зараз роблять. Коли здоровші можуть втікти, а вагітні з дітьми похилого віку, вони залишаються, ворог над ними може знущатися. 18 вірш. Моліться, щоб не трапилося зимою. А інший з евангелистів додає в суботу, тобто Матфій, звертаючись до юдеїв. Це має статися. Цього не можна оминути. Але є те, за що можна молитися. Що просити, просити Бога в милості. Моліться, щоб не трапилося зимою. Чому зимою?
Коли ми живемо в сучасному світі, немає проблем. Сів на машину, на літак, полетів, перемістився. Але в Юдеї, в Палестині зима – це найхолодніша пора року і період дощів. Особливо в ті часи, коли дощі йшли, тоді потоки, які висихали на протязі літа, вони наповнювались водою. Вони все на своїй дорозі зносили. І це робило цей край непрохідним. Болото, вода, потоки, через які, як правило, не було мостів. Тому Христос каже, моліться, щоб не трапилося зимою. 19 вірш. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу. Первопочину світу. Такого не було. І коли ми повертаємось в історію і згадуємо, що зробили римляни для юдеїв в 70-му році по народженню Ісуса Христа, то дійсно до тієї події ніхто так не знищив євреїв, як знищили в один час римляни. Це було більше мільйону. Далі в історії ми бачимо, що багато євреїв було знищено в Голокості. 6 мільйонів, можливо більше, можливо менше, приблизно в такій категорії. Це надзвичайно велика цифра. Але Христос каже, що ще буде більша скорбота для юдеїв, такої, якої не було, і більше написано аж досі і не буде. Тобто це щось буде фінальне, це щось буде жахливе. Це те, про що юдеї, може, не догадуються, не додумуються. Тому, брати і сестри, коли ми слухаємо, що настає час миру, вічного миру, процвітання, це не те, про що описав нам Господь, сказав нам Господь наш Учитель. Цей світ іде до свого закінчення. І ми бачимо, що він накопичує більше і більше зброї, якою може знищити себе. Такого раніше не було. І Господь стримує. Його довготерпіння продовжується, але певний час, коли це обмеження буде зняте Господом. І Христос прямо каже, що це буде скорбота. Для віруючих важливо знати. Ми далі будемо читати, в інші місця приводити. Коли Христос сказав, коли це стається, підніміть ваші очі, бо ваше виявлення наблизилось. Тобто для викуплених, хто б вони не були, чи це з християн в розумінні із поган, чи це із вибраних юдейського народу, для них ці ознаки кажуть про виблення. Ваше виблення наближається. Ці утиски, яких досі не було і не буде, це, напевно, одна із найбільших ознак. Давайте ми ще раз звернемось до Даниїла, тому що коли ми читаємо пророчі книги, читаємо слова Ісуса і потім послання апостола Петра, Івана, об'явлення, то Дух Святий показує нам, що вони дуже подібні, ці розповіді, ці пророцтва. Тому що автор Писання – це Дух Святий. Читаємо Даниїла, 12 розділ з першого вірша. «І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу». Тобто до Даниїла звернуті було слова за його народ, тобто за євреїв. «І буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу того кожен, хто буде знайдений записаним у книзі». Це так само деталь вказана через пророків, через Христа, через апостолів, що з євреїв, з народу спасеться остаток. Так само, як остаток прийняв Ісуса Христа як Месію, так само наприкінці віків зі всього народу. Сам апостол Павло казав, цитуючи старий заповідь, якщо навіть буде народ ізраїльський як пісок, то тільки залишок спасеться. Навіть ми читаємо в Об'явленні, 7 розділ, 14 вірш, про тих, хто прийдуть від великого горя. Їх буде небагато. Порівняно з всією кількістю. Тому, звертаючи нашу увагу, пам'ятаємо, це особливі часи, про які ми будемо благати Бога, щоб його милість продовжилась. Читаємо 20-й вірш. «І коли б Господь не вкоротив тих днів, не спаслась би ніяка людина, але вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні». Вибрані, святі, так само Даниїл про них говорив. Написано, що злий цар буде пригноблювати святих Всевишнього, Даниїла 7 розділ, 25 вірш. І знову повторюється, він буде гнобити святих Всевишнього. Потім у об'явленні 12 розділ, 14 вірш про жінку, яка мала два крилі, і їй було дано, щоб втікти від змія, в місце, яке було для неї приготовлене. Ісая, 45 розділ, 4 вірш. Ради раба мого Якова, ради вибраних Ізраїля.
Господь має особливе відношення, стосунки з цими вибраними, з цим залишком. Ті, хто з ним, вони покликані, вибрані і вірні. Залишок, він спасеться. Заради залишку вкорочені будуть дні, тому щоб не спаслося ніяке тіло. Відкриємо Римлянам, я хочу разом з вами прочитати це три розділа, 9, 10 і 11, за майбутнє ізраїльського народу. Ми, як християни, деколи навчені, що Господь всю справу з ізраїльським народом закінчив. І є різні вчителі, які про це говорять. Але Римлянам 9 розділ, 10, 11 нам говорить, що ще буде час для залишку Ізраїля, коли Господь повернеться до них. І читаємо 9 розділ, можемо навіть 27 вірша прочитати. А Ісая взиває про Ізраїля: коли б число синів Ізраїлевих було як морський пісок, то тільки останок спасеться. Бо вирок закінчений, та скорочений учинить Господь на землі. І як Ісая віщував, коли б Господь Саваот не лишив нам насіння, то ми стали б як Содом і подібні були б до Гомори. Залишок Господь спасе. Про це сам Ісус сказав. Він про це звіщав, говорив і своїм учням наодинці про це казав. Він ради спасених укоротить ці дні. 21 вірш. Тоді, хто скаже до вас, ото Христос тут, ото там, не йміть віри. Ми знаємо, що народ ізраїльський чекає Месію. Ми знаємо, що по Писанню він прийшов. Він прийде взяти своїх вибраних. І тому люди, які чекають, таких легко звести. Але Христос каже до учнів своїх, коли вам хтось скаже, ото Христос тут, а то там, не йміть віри. Він той, який прийде і візьме свою церкву, а потім при кінці днів прийде, явиться для суду, щоб судити народи. Тому, коли ми чуємо навіть зараз, що там з'явився Христос, там Месія себе називає, не вірмо цьому. Це неправда. Про це сам Ісус Христос сказав. Він попередив нас про це. Бо повстануть христи неправдиві. Тобто, які будуть називати себе месіями, але вони не є насправді. Неправдиві пророки. І будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити як можна і вибраних.
Величезне застереження. Прийде особливий час, коли світ наповниться неправдивими пророками, неправдивими христами. Христи неправдиві. Стережіться. Христос сказав, Матвія 7 розділ 15 вірш, стережіться фальшивих пророків, що прийдуть до вас у овечій шкурі, тобто в овечому вбранні, будуть видавати себе не тими насправді, хто вони є. Ми знаємо, що народ ізраїльський був особливо схильний до знамен і чудес. Їм треба було знамено, щоб повірувати. Про це апостол Павло пише, що гелени шукають мудрості, а юдеї знамен, чудес. І ми знаємо, що Мойсей, коли явився для євреїв, він звершав для них знамено. І тому Христос сам сказав, 4 розділ, 48 вірш, Ісус же промовив до нього, як знамен тих не побачите, то не повірите. І Христос явив ці знамена, чудеса, але вони і тоді не повірили, тому що в них був дух невір'я. Друге Солунян, другий розділ, апостол Павло відкриває, пише те, що йому відкрито було Духом Святим. Бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та неправдивими чудами, з усякою обманою неправди між тими, хто гине. Бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію омани, щоб у неправду вірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Це неправдиві знамена й чуда будуть для тих, хто осуджені. Їм Бог пошле їм дію обмани. Вони будуть бачити неправдиві знамена і чуда. І вони будуть зведені. Але це доля не наша. Доля наша – це зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. І далі ми читаємо, Христос, продовжуючи, каже, 23-й вірш, але ви стережіться, я вам усе сказав, усе наперед. Стережіться, будьте уважні. Пам'ятайте, що прихід наближається. Апостол Петро так само пише до віруючих, перше післання, 5 розділ, 8 вірш. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев. Христос, Євангеліє Івана, 10 розділ, 10 вірш. Злодій тільки на те закрадається, щоб вкрасти, убивати і нищити.
Брати й сестри, шановні слухачі, коли ми читаємо цей розділ і бачимо на ці знамена, які вже відбуваються, ми їх бачимо, але вони будуть частіше і частіше, ближче до кінця. І всі страждання, переживання будуть тільки збільшуватись. Пам'ятаємо, що наше виблення наближається. Стережіться, бо Христос нам все сказав наперед. Він попереджав учнів, і учні залишили для нас, попереджаючи, що прийдуть такі дні. На слідуючий раз ми далі підемо цей розділ, будемо читати про навернення Христа, що буде перед Його самим приходом. А зараз подякуємо Господу за це заняття, будемо молитись. Амінь. Господь і Бог, дякую Тобі за те, що цей час Ти для нас дав, щоб читати, роздумувати, навчатись через Твоє Слово, через Твою благодать. Дякую Тобі, що Ти нам наперед все сказав, про що ми читаємо сьогодні. Тому поможи, навчи нас пильнувати, знаючи, що Ти Бог наш Спаситель і Ти наш Вибавитель, той, який прийдеш, щоб спасти. Хай Твоє ім'я прославиться, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.